Покер. Тримайся.
Сидіти. Так, сидіти. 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 Покер, покер, покер лізе, дивиться ззаді. Так, ну ми мали на тому коврику когось одного зняти. Всі прийшли, сіли на той коврик. Єрда, сидіти. Шакіра, покажи себе, яка ти красуня. Яка красуня Шакіра така, да. Дивись, яка ти красуня. Да. Яка класна собака. Так, це в нас Шакіра. Така ляля. Морда в неї така от велика. Да? Шакіра, розкажи, ти сама хуліганка тут, а да? Така бандитка така. О, та собака, от вона задає, звісно, всій банді тонусу. То така сама така, що може влаштувати кіпіш. О, все, пішла, от бачиш, все, пішла. Ганяй того пса. Добре, то сама неслухняна у нас Герда. Герда сама неслухняна. Покер. Ну що там? Оце глава Покер. У нього сама більша морда. Покажи свою морду, Покер. Покер, сидіти. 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 Любить лежати. Так.
Ми пакета
Ей, не давай! Ото буде їсти, то не давай. Ну да, заманити їх, звісно, можна кормом. Кормом. Ну, звісно, з ним весело. А ну, сіла. Сіла. Так, хто вміє дресирувати собак, пишіть якісь коменти, тому що виходить так, що виховувати треба п'ять собак. Всі п'ять дружать, жива, живуть всі п'ять разом, сплять всі п'ять разом. Звісно, буває по-різному. Хтось слухається, хтось не слухається. Звісно, то це. Оце такий, да, ще пес Гетсбі є. Гетсбі. Да. От він допомагає виховувати отих ось малих собак. Вони були самі маленькі, і пес почав їх допомагати виховувати. Дуже свариться на них, якщо вони не слухаються, підбігає і так прям гавкає. Ото зараз він хоче її. Не розумієте, що він хоче. Ну, подумав принаймні. Покер. Покер.
Так, принесли ми коврика. Хотіли зняти одну собаку. Получилося так, що всі сіли. Так, оце Шакіра. Оце велика Шакіра. Шакіра, дай лапу. Так, дай лапу, нормально, дай, дай лапу. О, покер сів. Бач, покер зразу сів. Дай лапу. Значить, чим добре навчити собаку тим сидіти? Тому що вони до тебе підбігають і починають що робити? Ставити лапи, кидати лапи на тебе. Це зразу же. От, дивіться, наприклад, от є куртка така, да? От покажемо. Оце от вони просто поставили лапку і відразу куртка хопа і розлетілася. Значить, треба навчити відразу же, що? Щоб собака вміла сидіти. Ну, принаймні це навчили. Лапу давати, сидіти. Зараз лежати вчимо. Ну, скажімо, це нелегке завдання. Або це такий вік, ну вже більше ніж півроку собакам. Більше ніж півроку, і все одно, скажімо так, це непросто. Вони бавляться, я їх по одному виловлю. Ну, не знаю, щось напишіть, хто вміє, бо дивлюся ці YouTube версії різні, хто як вчить. Ну, скажімо так, чесно, це непросто. Це надзвичайно непросте завдання. Хто щось може підскаже, будемо раді. Так, Герда. Герда. Герда любить їздити в машині, значить. Да, вона така, що вона любить путешествувати. Гавкає на людей, які рядом, на блокпостах гавкає. То от вона полюбляє. Значить, так, хто хоче цуциків, можете звертатися. Цуцики є таких собак. Породисті, з родословними. Саме головне. Ось. Будете мати точно кани-корси, бо є різні. От дивіться уважно на морду того пса. Куди ти побіжав? Іди сюди. Покер, покер, покер. Стій, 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 стій. Покажи. Ну стій, стій, сидіти. Отой, бачиш, стій зразу. Покажи морду свою. Оце морда Cane Corso. Ось собі подивіться. Ну зараз вони всі бавляться. От він, от сидіти. Бачиш? Хопа, сів, сів, але сидіти довго не буде. От як, чи це правильно, чи неправильно, хтось може щось підскаже. От йому кажеш сидіти, він посидить пару сек, да? І опа, фух, і вже немає його. І так, в принципі, щоб вони отак от сіли і сиділи на одному місці п'ять-десять хвилин, я ще ні разу такого не замічав. От, на рахунок тої команди сидіти. Це, звісно, от цікаво. Пес, іди сюди. Іди сюди, пес. Іди сюди. Іди сюди, іди до мене. Іди. От пес великий, його покликав. Молодець, він прийшов, да? Вівчарка, значить, така у нас. От, він з ними всіма. Значить, це Ілара. Ілара.
Да, да, Ілара. В Ілари от щось вуха, то стоять, то не стоять. В тої Ілари. Зробимо вуха. Вуха стояти мають, отако вуха стояти. От її отако зробиш ті вуха, вони стоять. Да, во, такі мають бути гарні вуха. Покажи свої. О, Ілара. Ну от коли вони бавляться, вони отак оце ведуть. Такі вони цікаві собаки. Бачите? От тільки що був новий коврик. От подарили нам того коврика, а от що сталося з ковриком. Шакіра, бачиш, заспокоїла ти Шакіру. Шакіра сидить. Так, Герда прийшла, це значить Ілара. Теж такий кінь, кінь, подивіться, який кінь. Тому коню всього-навсього вісім місяців. Так, покер. Оце покер. О, такий покер. Ото вони вже бавляться, да. О, о, ото я хочу пристроїтися. Що ти тут робиш, а, друже? Що ти робиш тут? Ти не тої породи, розумієш? Ти не тої породи. Ти розумієш? Ти не тої породи. Да. Коротше, отак от весело з ними. Отак от дуже весело. Ну, дивіться тако, кому цікаво, будемо розказувати про породу Cane Corso. Значить, дивіться відео. Щось пишіть, що вам цікаво взнати. Будемо відповідати на ваші питання, будемо розказувати, що вони їдять, як вони сплять, коли вони встають, коли вони не встають. Буває по-різному. Буває сплять, коротше, вони восьма година, вони ж буває так усі зібралися, вже сплять. Ти ходиш біля них, дивишся, що вони роблять, а вони сплять. Вони буває так раз і сплять. І так до десятої, одинадцятої будуть спати, і зранку просинаєшся, вони сплять. Так усі разом. Отаке буває теж частенько. Буває таке, що не сплять. Так. Хто там у нас такий пес такий? Ілара сіла. Ілара сіла. Значить, знаю, що треба вчити, щоб вони отако сідали. Значить, їм отако от ноги ставили. Лапи свої ставили. Мають правильно сідати, да. Та зряд десь з лапу, щоб ви не трогали. Що вона все вміє. Так. Так, той лежить. Отака цікава банда. Значить, банда Cane Corso. Герда, сидіти. Сидіти. Опа, сіла. Так, знаю, що треба сказати один раз, і вона має послухатись, не повторювати. Теж такий прикол вже знаю, ну от якось так з ними. Герда неправильно сіла, зразу треба поправляти. Значить, ту лапу треба забирати, отак от, і ставити їм. Це теж такий нюанс. От. Сидіти мають правильно вчитися. Ну, хтось вчиться, хтось. От дивіться, Шакіра, давай подивимося. Шакіра, сидіти. О, так, сіла правильно, бачиш? Та вже навчилася. І лапи поправляли, вона вже навчилася сидіти правильно.
Ну, такі моменти. Є моменти в вихованні, з тою дисципліною, звісно. Що робить Шакіра? Значить, Шакіра робить все, що не можна зробити. Вона бере, наприклад, виносиш миску з, наварив їм, значить, їди. Ну, там печінка, м'ясо, да, каша, все намішали, таку велику каструлю, виносиш їм на вулицю, ставиш. І що робить Шакіра? Всім попередив, поставив, що не можна брати, пригрозив кулаком, що не можна того брати. Значить, всі собаки, як собаки, дивляться на ту миску і не підходять. А Шакіра, що Шакіра? Шакіра почекала, поки там хазяїн десь відійшов в сторону, та й все, запхала морду та й зверху поїла ту всю печінку, то м'ясо, яке було. Хазяїн то побачив, відповідно, насварив ту Шакіру. Ну і що, всім роздав їсти, а Шакірі не поклав, бо вона вже своє з'їла. Так наказуємо, значить, да? Ну і всяке таке буває, звичайно. Дивіться, <laughs> всі хочуть на коврику сісти. Бачите, так що от там компанія, яка подарила нам коврика. Ми, звісно, дуже вдячні за цей коврик для компанії. Він дуже класний. До речі, коврик можу навіть показати. Таку невелику рекламу від рояля коврика. Що саме цікаво, що той коврик... Почекай, почекай. Розстібається. Отако. Та дай, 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 дай. Та дай подивитися. Отак от розстібається і всередині ще щось таке цікаве. Є якесь, як одіяло таке зроблено. Не знаю, що це таке, якась тепла така штука. Якийсь зимовий такий коврик подарили. Ну, дуже класна річ, вон. Ось він. Оце от один раз. Ну і де його кладеш? Ну я його в хаті поклав, кішка зразу прийшла, хопа, і лягла. І вже лежить на тому коврику. Ну, давайте отако. Пишіть коменти, щось комусь цікаве, будемо розказувати, давайте щось підказуйте по тому всьому, тому що, скажімо так, це весело виховувати їх, але буває інколи і не дуже весело, складнуватенько. Інколи щось шукаєш, якусь інформацію, але знаю так. Багато хто секретів не хоче розказувати, за них треба платити, це ж понятно. Ну, звісно, хочеться і щось знати. От. Отаке відео вам зробили. Дивіться на тих собак, банда. Кому треба цуциків, звертайтеся, щось підскажемо, щось пояснимо. Все, був радий чути, бачитись на зв'язку.